Яка ціна ось такого колектора на три виходи з змішувальним вузлом, з енергозберігаючим насосом, з клапаном для регулювання подачі, зразу з євроконусами, розповітрювач? Ось, яка ціна такого буде коштувати? Дивіться, сім, сім дев'ятсот. Отакий комплект буде вам коштувати. Ось. Е- є в мене колектора, можна замовити окремо від двоєчки до дванадцяти. Можу вам зібрати ось таку систему сразу. Якщо ви самі робите, можу дати вам зібрати і паралельно дати вам супровід, як це все змонтувати. До речі, можу, крім цього, ще вам зібрати інші комплектуючі. Наприклад, сюди, як підключити правильно і як обраточку зібрати. Бо тут ще, бачите, з цієї сторони треба теж під, підключати якось. То тут моя така розробочка, я роблю от, ну, тут можна розповітрювач, звісно, ним трошки важко розпові... е, не то, що розповітрити, він більше як розповітрює систему. А щоб пролити контура, то тут треба поставити або якийсь отакий от зливний кран, або, ну, саме простіше, це кран Маєвського під руку. Поставили і все, перекрили, у вас по контурах пішла вода, тут відкрили, почекали, вода вийшла е, і все. Ну, можу вам додатково зібрати ось такий от трійничок з краном, щоб ви собі тільки приїхало до вас, е, по телефону з вами обговорили, як це все зібрати, поставили. Три колекторний ящик, ще можу вам колектор ящик зразу зібрати, внутрішній, зовнішній, є непогані, вони українського виробництва, непогана ціна і хороша якість. Я їх ставлю сам людям. Так що, друзі, потрібно колектор, бо це все зібрати. Пишіть в особисті, все вам зберу, все відправлю і дам супровід, як це все зібрати.